Презентація плану дій з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні, підготовка області до проходження осінньо-зимового періоду та готовність Прикарпаття прийняти велику кількість В П О. Такими були ключові теми форуму територіальних громад Івано-Франківщини. Більше у сюжеті. Наразі Прикарпаття активно готується до прийому мешканців Харківської області в разі потреби їх евакуації. І аби облаштувати десятки тисяч ліжкомісць, з обласного бюджету виділено п'ять мільйонів гривень. Ще понад чотирнадцять мільйонів надала державна казна.
Наше завдання основне за вересень збільшити до двох тисяч місць, яких би можна провести евакуацію. Ще плюс шістсот дванадцять місць ми створили, верніше, створено в громадах, створено в громадах, в різних закладах, які можна вже поміщати. Це заклади колишніх гуртожитків, заклади будинків культури. В основному звертається увага, щоб було опалення, тому що підходимо до опалювального сезону, і щоб було можливість е, е, справити нужду, е, мається на увазі санблоки, е, помитися, сходити в туалет і так далі. Також е, до кінця року нам стоїть завдання збільшення до сімдесяти тисяч. Це дуже велика кількість, це дуже багато. Однак, якщо буде така серйозна необхідність, ми ж теж, якщо брати станом на двадцять другий рік, у нас було е, три тисячі В П О, і ми за, приймали в день п'ять-шість тисяч потяги, і ми з цим справилися, але якщо буде така нагальна потреба, ми з цим справимося.
Забезпечення стабільного функціонування житлово-комунальної сфери та енергетики, готовність об'єктів електро, газо та теплопостачання до роботи в осінньо-зимовий період, формування запасів пального – не менш важливі питання форуму територіальних громад Івано-Франківщини.
До опалювального сезону ми проходимо дуже добре. Планові регламентні роботи всі виконуються вчасно. Є проблематика одна у нас – це розрахунок Т К Е, але ми надіємося, що влада буде підтримувати нас і зриву не буде. А в загальному всі технічні обслуговування, планове технічне обслуговування всі проведені вчасно, обстежені газопроводи, витоки ліквідовані. Так що ситуація у нас в області виконується на даний момент, вона виконана вже на сто відсотків, готова до опалювального сезону газ мережі.
Згідно наказу міністерства про підготовку компанії до осінньо-зимового періоду, нами розроблений також свій наказ по підприємству, де вказані основні заходи, які необхідно компанії було виконати за цей весь період, за літо, і до тридцятого жовтня ми зобов'язані виконати певний перелік заходів до підготовки до зими. А саме, що це чистка трас на лініях тридцять п'ять сто десять, чистка трас на лініях нуль чотири десять кіловольт, заміна силового обладнання, експлуатація І ці всі роботи вже на стадії завершення. Так що компанія має на сьогоднішній день резервний запас на складах, і компанія до зими готова.
Також головам громад було презентовано план дій з реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Радниця уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна каже, в реалізації цієї стратегії Прикарпаття робить перші кроки.
Для того, щоб досягти абсолютної доступності, нам треба дуже багато працювати. Ми кажемо про простори, транспорт, вуличні простори, зупинкові, укриття. Тобто це дуже великий комплекс саме по фізичній доступності, але й доступ до житла. Тобто людина має мати змогу потрапити в своє житло. А, і ще один важливий напрям – це цифрова доступність, і третє – це інформаційна. Тобто ми маємо подивитись на всі простори одночасно і зрозуміти, що дійсно сьогодні обласна і обласна рада, і військова адміністрація роблять великі кроки для того, щоб переоблаштовувати ті простори, які є в комунальній власності. Але це має стати моральним обов'язком для кожного бізнесу, який працює в Прикарпатті, для місцевого самоврядування, яке є в Прикарпатті, для того, щоб це стало свідомою програмою переоблаштування просторів, послуг, інформації, всього. І дуже тішуся з того, що дійсно перші кроки ми бачимо, і це вхідні доступні групи, і перші санітарні кімнати, які прямо от зараз в питаннях переоблаштування, і ми бачимо, що дійсно їх роблять такими, щоб могли скористатись всі. Але для того, щоб ми казали про повну доступність, я думаю, що це буде не швидко, але те, що ми вже бачимо зрушення, дуже надихає, і ми дякуємо всім, хто долучився.
А ще область активно впроваджує заходи із ветеранської політики і, як зазначає голова О В А Світлана Онищук, Прикарпаття має не лише забезпечувати потреби військових, родин загиблих, а й бути надійним партнером для міжнародних донорів.
третього жовтня ми робимо великий міжнародний форум. Вже на сьогодні погодилося чотирнадцять країн. чотирнадцять делегацій з різних країн приїде на Прикарпаття. Ми будемо розглядати інвестиції, тому що Прикарпаття – добрий партнер. Ми маємо що запропонувати. І під час війни ми бачимо, що економіка області розвивається і робочі місця створюються, як би важко не було в реаліях війни, в реаліях воєнного стану, в сучасних реаліях. Тому ми продовжуємо працювати.